самого органу. Христос прийшов, щоб наповнити, доповнити те, чого не вистачає.
Очистити.
Да, цікаво, що ось глина нагадує нам про створіння людини. Слина в тих країнах, да, в той час навіть використовувалася як при приготуванні якихось цілющих зіль.
Цілющий.
Ну, не в ізраїльському суспільстві, але на тій території. Це так, як цікавий факт. І символізувала життя. Ісус, Він фактично творить заново. Він дає ось цей, на мій погляд, да? <laughs> Можемо про це вже запитати в Ісуса, що і в того сліпонародженого, що там відбулося. Але Христос відновлює, наповнює те, чого не доставало цій людині.
Очевидно, в нього зовсім не було очей. Ісус створив нові очі.
Можливо.
Очі йому створив. Коли від народження сліпий, очей не було.
Можливо, чогось не вистачає, можливо, взагалі очей немає. Але він або замінює, або відновлює те, чого не вистачало. Я хочу звернути ваш погляд саме на наступний текст. Що Ісус Христос каже цьому сліпонародженому. І сказав йому: піди вмийся в купальні Силоам. Сліпонароджений, видно, ще не знає, що він уже бачить. Але що йому потрібно зробити для того, щоб побачити?
Очиститься чистою водою, очиститься.
Піти сліпому, піти вмитися.
Так, йому потрібно піти кудись, піти в якесь місце, повірити в те, що він туди дійде зі своїм небаченням, так, і вмитися.
Очима. Очиститься.
Тобто ми бачимо тут, що ось віра передує зціленню. Віра цього хворого, вона передує його остаточному зціленню. Так само і сьогодні наша віра, наша довіра Богу, що Він здатен зробити те, про що ми просимо, або те, що Він дає нам, здатен зробити, вона передує тому, що станеться. Так воно і виявляється. Цікавий момент про Силоам. Хотів трошки розказати. Це не просто якесь невідоме місце, яке взагалі, наче тільки ми знаходимо в Писанні. Це місце реальне, і воно підтверджене археологічними знахідками. У У 2004 році під час ремонту інфраструктури, зокрема каналізації трубопроводу, біля міста Давида було випадково виявлено кам'яні ступені, які слугували входом до великого басейну. Розмір цього басейну сягав близько 70 метрів. І знахідка, так, ті археологи, які це розкопували, вони у 2005 році ідентифікували це місце як залишки басейну Силоам із часів Христа. Може, вдасться показати. Такий момент. І там була також знайдена табличка, на якій було написано, згадується ім'я царя, ще раз, царя Єзекії. Да, царя Єзекії, який копав канали, який провів реформу, трубопровод зробив. І там якраз ось цей трубопровод, то тунель, який іде від джерела Гіхон, воно йде до цього, якраз до Силоаму. Цей тунель, який копався в часи Єзекії. І там табличка знайдена, яка якраз про це говорить, що це тунель, який викопав цар Єзекій. Таке відлуння. І що цікаво, так, сам апостол Іван в посланні згадує, що Силоам у перекладі означає посланий. Оце слово першочергово, так, воно означає посланий, відпущений, те, що відіслано. В контексті історичному воно говорить про те, що була випущена вода із джерела Гіхон і була пущена от сюди в цю купальню, цей басейн. Але тут є трошки більше, глибше нагадування нам.
Христос у четвертому тексті говорить: доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Тобто Ісус Христос називає себе тим посланим. Бачите, яка цікава паралель. Христос посилає ось цього чоловіка туди, до джерела Силоам, також цей чоловік посланий. Вмийся в тому джерелі, вмийся, по суті, в посланому.
Угу.
Омий свої очі в тому, хто є посланий. В Ісусі Христі. Ми можемо знайти і зцілення, і віру, і остаточне очищення. Так. Далі ми читаємо, отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: хіба це не той, хто сидів і жебрав? Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. А він же сказав: це я. Він засвідчив про себе. Це я, це той, хто був сліпий, я тепер зрячий. Він перший свідок цього. Він відповів, а тоді ж допитувалися, як йому відкрилися очі. І він відповів: чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво, помазав очі та сказав мені: іди в Силоам купальню і вмийся.